Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло». Почнемо ми сьогоднішню програму з театру. З театру, точніше з прем'єри, яка відбудеться ось-ось зовсім скоро, у п'ятницю і суботу в славетному нашому театрі. Я не побоюся цього слова, хай би як пафосно, може, це не звучало, але це щиро від душі. Я думаю, що всі, хто хоч раз був, а я думаю, що таких, мабуть, і немає, хто тільки раз був. Єдине, що від віку це може залежати. А так от, всі, хто хоча б, хай раз побував в театрі ляльок, він не міг не закохатися в цей прекрасний театр, в цих людей, які, от сказати, там працюють, якось неправильно буде, сказати, там служать, це трішечки, може, застаріло, які його населяють, я так скажу. Частенько також ми говоримо, анонсуємо прем'єри цього театру, і от в ці дні, у вихідний і напередодні вихідного буде незвична вельми прем'єра, бо вона присвячена дуже-дуже незвичній особі одній. Це геніальний, легендарний, я б сказав, режисер, сценарист, художник, взагалі митець Сергій Параджанов. І вистава називається «Балкон для Параджанова». Я з величезним задоволенням представляю моїх гостей. Це режисерка, постановниця цієї вистави Аліса Гладкова і сценографка Марія Погребняк. Алісо, Марія, добрий вечір. Радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю взаємно.
Вітаємо.
Я, до речі, хочу нагадати нашим слухачам, що минулого року святкували, можна навіть сказати, світ святкував сторіччя з дня народження великого вірменського, українського, грузинського митця. А більше того, я абсолютно випадково сьогодні в новинах почув, що в цей четвер, тобто післязавтра, виходить навіть на широкий екран реставрована версія фільму «Тіні забутих предків», який є перлиною, взагалі світового навіть кінематографа, який зняв свого часу Сергій Параджанов. Отже, я так розумію, що, мабуть, до цієї вистави, цю виставу ви продумали і придумали, думаю, не цього року, а раніше.
Ну, так сталося, ми запустили роботу над цією виставою в вересні. І так, ми планували взагалі це присвятити, це присвячено його сторіччю, але так, наступний новий етап його сторіччя, да, ми йому присвятили.
Угу.
<laughs> Да.
Розтягнуто в часі, так би мовити.
Розтягнути в часі, да, так.
Так. Ну нічого, я думаю, сам би Сергій Параджанов був би радий, бо всі, хто якось вивчав, займав, читав про нього, знають, як він любив свята, як він влаштовував взагалі свята. Ну, взагалі такою людиною свята був.
Так, це людина свята, так.
Так. Так.
Так, і...
І, да, будь ласка, у вересні ви продумали, запустили?
Угу.
Ага.
Запустили процес. Взагалі ця ідея з'явилася в нас через те, що якраз ми замислювалися над тим, що вже сторіччя Параджанова, і ну, не дуже сильно це відсвятковували в театральних колах. І ну, мені здається, що не дуже сильно в тому плані, що вистав, так.
Серйозно? Ух ти. Вистав ніяких? А, ось. Так. Угу.
А дуже цікаво, що саме Параджанов, саме для лялькарської, мені здається, родини, це дуже цікавий персонаж, тому що я вважаю, що він це така сутність лялькаря повністю, тому що якщо подивитися на ті прийоми, на ті виконання, на спосіб його мислення, це суто лялькарська природа і те, як він працює з предметом фактури, тому що спосіб виразності театру ляльок – це не тільки лялька, а фактура, предмет, маска, його тіні, це все дотично до цього, але і зазвичай сам Параджанов, він був страшенним фанатом ляльок, і взагалі його перша робота була на заводі, де з виробництва ляльок, і він колекціонував, і взагалі Параджанов був страшенним барахольщиком, і це теж це така природа лялькаря.
Угу. Так.
І те, як він працював з предметом, те, як він працював з фактурою, ну, я вважаю, що це взагалі такий суто театральний режисер, який знімав фільми, і мені здалося, що це дуже цікава ідея, щоб подумати про це, відсвяткувати це в театральних колах і зробити виставу про це.
Ох, здорово. Ну, і естетика у нього, власне, специфічна, не кіношна така.
Угу.
Він, ну, фактично був одним з перших, а на території Радянського Союзу, так я думаю, взагалі перший, хто от, той метод, образ його кіношний, який потім отримав назву поетичного українського кіно, да, він почав втілювати перший з його неймовірною якоюсь такою фантазією.
Угу.
І, ну, я так розумію, що вистава присвячена Параджанову і про Параджанова не може бути, не може не враховувати от якраз його естетику, так, Марія?
Да. <laughs>
Та так, звичайно. Тобто весь зоровий образ, вся візуальна сторона цієї вистави, вона абсолютно вся просякнута його баченням світу, його кінострічок, колажів, мистецьких творів. Тобто в багатьох мізансценах вистави ви зможете якби ще раз прожити ці хвилини, які ви відчували, вже бачили у фільмах, і вони десь вам по-новому відкриються. Через нашу рефлексію на ці якісь сцени, через Параджанова, через глядача, знову ж таки, він по-своєму їх оцінить. От так.
А у вас актори, ну як завжди майже в театрі ляльок, актори разом з ляльками грають, так, я так розумію?
Угу. Так.
Угу. Скільки акторів зайнято?
В нас зайнято 4 прекрасних актора, 2 акторки і 2 актора, да, і так, вони в нас як з ляльками працюють, так і з фактурою, так і в живому плані. Тобто так, вони роблять все.
Це персонажі такі, ну, скажімо, умовні, абстрактні чи конкретно? От є Параджанов, є хтось, хто поруч був.
<laughs> Ні, це в нас задум такий був присвятити, зробити таку певну відсилку до тіней забутих предків, тому що він через цю назву, так, ми відштовхнулися. Предки, тіні, духи, містерія така певна, яка закладена в його фільмах. І далі ми відштовхнулися взагалі від бази його сценарію, присвячений цей сценарій присвячений його життю, «Сповідь» називається.
Угу.
І так, те, що він не з них, да.
От те, що якраз він не встиг, зняв зовсім небагато і помер.
І він казав про цей сценарій так, що це взагалі головний його сценарій, він йшов до цього, щоб зняти його, і якраз на зйомках цього сценарію він помер.
Угу.
І так, і в цьому сценарії там в нього він побудований сюрреалістичними манерами, і ми намагалися в деяких сценах це втілити. І в нього там є образ, такий образ, як духи, які приходили до нього, духи його предків, і все його життя вони йшли за ним, тому що цим духам нікуди було далі йти, і вони постійно шукали Параджанова, тому що тільки він міг їх забрати до себе і піклуватися про них.
Угу.
І ми зробили через таку форму, в нас цю історію оповідають так духи дитинства Параджанова.
Ух ти.
Угу. <laughs>
Така, в тому числі метафізично, можна сказати, може навіть містично трохи, так?
Так. Ну, і така містерія в нас, певна, да, так.
Ух ти, ага. Ну, точно в дусі Параджанова, я так розумію, якщо ще й містерія, бо враховуючи всі нашарування, які він використовував і любив, я так розумію, відношення взагалі до світу. Знов таки, балкон для Параджанова, це ж не просто назва, не просто так з'явилося.
Угу. Не просто. <laughs> Так, Параджанов в своїх листах з в'язниці писав дуже часто саме цю фразу, яка звучить так: «Моя проблема в тому, що я народився, потім побачив небо, гори, всесвіт і все це з балкону мого дитинства». І це дуже цікавий прийом і момент, що, по суті, Параджанов сам як режисер, він для режисера це ж найголовніше вміти спостерігати, побачити всю суть
Угу.
картин самого життя. І це така, я думаю, що це цікава така метафора, що з балкону дитинства ми можемо спостерігати виставу всього життя, і це життя може спостерігати нас з цього балкону. Тобто такий взаємообмін, як режисер, тобто це те місце, звідки режисер черпав повністю всі свої натхнення, і звідки він взагалі брав всі свої метафори, враження, і потім структурував це і зробив, передав це в своїх фільмах. Ось це про це.
Ну, ще варто зазначити, що він, я думаю, мав на увазі саме цей балкон свій, його дитинство, яке проходило в прекрасному сонячному Тбілісі, і всі знають цей образ грузинського балкону і цього дворику, в якому відбувається життя весь повсякчас, і там різні люди, і це все крутиться.
Угу.
Я думаю, що він бачив тут, як і в одеському дворику.
Такий всесвіт, можна сказати, так.
Так, що для нього там дійсно було ціле життя від похорон до народження дітей.
Угу.
Тобто все відбувалося з усіх сторін.
Це вже Марія Погребняк була, так. Я якраз от хотів сказати, але ви випередили мене, слава Богу, <laughs> про те, що от якщо хтось чомусь, ну, може, не зовсім знає про Параджанова, скажімо, уявляє наш звичайний балкон панельний, то це зовсім не про те, а от про ті от південні, дійсно, тбіліські конкретно балкони з цими двориками фантастичними.
Так.
Я, на жаль, так досі поки що й не дістався до Грузії, дуже, дуже хочеться, але ну, якось доводилося і фільми грузинські дивитися, і книги грузинських авторів читати. Тобто я уявляю цей колорит, але ну, уявляти це одне, а хочеться, звісно, побувати. Хоча добре, що є можливість навіть і отак от доторкнутися через виставу та ще і про Параджанова. Алісо, наскільки я знаю, акторам вашим довелося навіть грузинську мову трішечки, да, вивчити.
Так і є. В нас є основний персонаж, який оповідач, який розповідає цю сповідь. Він грає, ну, можна сказати так, він і є Параджанов, але він такий метафізичний Параджанов.
Угу.
Ми не робили його, ми не намагалися взяти сам образ Параджанова і прям втілити конкретно, реалістично.
Конкретно. Угу.
І наш головний герой, він оповідає історію українською, а всі інші, всі духи, які створюють все інше, вони розмовляють в нас грузинською мовою і співають ще грузинські пісні.
Ой-ой-ой. Ух, Боже, грузинські співи – це взагалі просто щось неймовірне, але ну, мова для нас складна вельми.
Угу. Ну, там будуть підказки.
Отак навіть.
<laughs>
Довго навчав... О, я так розумію, що з 4 акторів у вас троє тільки, да? Довелося трьом вчитися.
Ну, в нас вчили всі разом, і всі, да, щоб...
Ага. Щоб нікому не було, да.
<laughs> Да. У нас просто чудова викладачка грузинської мови.
Де ви знайшли?
А ось в театрі блукали по театрах, <laughs> дух навіяв, так, блукали по театру, і виявилося, що знайома цього театру, прихильниця цього театру
Дух навіяв, так? Ого.
Ольга Бутняк, якщо я не помиляюсь, можу помилятися в прізвищі, але вона фанатка театру, Харківського театру ляльок, і вона прийшла до нас і сказала, що вона хоче нам допомогти і створити, передати цю атмосферу. І вона приходила, вона нам такий трошки лікбез влаштовує, і ми не тільки вивчаємо грузинську мову, ми ще там з культурою, вона нам робить максимально, робить цю атмосферу.
А вона з Грузії, я так розумію, сама, да?
Вона не з Грузії, але вона і фанатка Грузії, <laughs> і вона в нас так все, да-да-да.
Ага, он як.
Вона людина, яка дуже захоплюється всім і театром, і Грузією. Це ідеальне поєднання для того, щоб бути частиною нашої вистави.
Здорово. Як. От слухайте, дійсно, як то кажуть, коли людина щось хоче, то всесвіт просто приходить на допомогу, да? Дуже шкодую, що актори не змогли прийти, насправді, бо хотів якраз і взагалі про роботу поговорити з ними, ще й про те, як грузинська мова давалася, бо вона дуже гортанна, плюс до того ще там сполучення звуків, ну просто неймовірні для неносіїв якраз, як вони її осилили.
Угу. Угу.
Ну, у акторів така професія, що поробиш. Марія, а чим ви також надихалися? Ну, я розумію, що пірнати в світ Параджанова – це просто можна навіть розтворитися. От Аліса сказала, що насамперед відштовхувалося, да, якщо можна так сказати, від фільму «Тіні забутих предків».
Угу. Ні, ми не відштовхувались від цього фільму, ми відштовхувались від всіх його і фільмів, і колажів, і це, я думаю, що ми навіть більше від назви і атмосфери в якихось сценах, тому що так, щоб воно якось з'явилося це враження, звідки ці предки, якщо глядач, наприклад, не читав його сценарій «Сповідь» і не знає, чому саме предки, духи, чому саме вони в нашій виставі, щоб це таке певна відсилка, але так передаю слово Марії.
Угу. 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 Будь ласка, да.
Від чого ми відштовхувалися? Та?
Так, чим надихалися?
А, чи ми надихались? Да, ну, по-перше, дійсно, це саме його все ж таки основними фільмами, і, мабуть, якраз в тому році в кінотеатрах в нас прийшла відреставрована Саят Нова, і вона на мене справила величезне враження.
Угу. Або «Колір граната», може, більше знає під цією назвою, якою змусили, до речі, його переназвати, так би мовити.
Так. Вона, це якраз... Угу. І це історія митця, по суті, і вона, якби, це одна сторона, яка нас зацікавила, і ми стали її більше досліджувати, потім інші фільми дивились. А з іншого боку, саме його, так як воно проходило в Грузії, і він сам дуже смачно це описує в своїй цій сповіді, і я, на щастя, мала змогу прожити 3 місяці в Грузії, Та, і в мене ще до сих пір живуть ці настільки яскраві враження, і запах цього хачапурі, і Сванетія, і гори, і річка Кура. Тобто все це так.
Весь колорит.
І якби ці всі враження, вони об'єднались і від фільму, від того, що він прожив його творчого здобутку, і мої особисті враження того колориту, того старого міста, базару, цих людей, тому що ми там був час, коли я могла жити далеко в горах і спілкуватися з дуже простими людьми, такими от селянами.
Ух. Тобто ви так занурилися доволі глибоко, так?
Ну, нас далеко відселили, <laughs> там не було ні пошти, ні телеграфу, нічого. Тільки гори і люди дуже цікаві, дуже, дуже...
Боже, позаздрити можна навіть.
Так. Тому от оці всі враження ми зібрали, і я Алісі з задоволенням... А Аліса теж мала, до речі, досвід, вона теж жила деякий час в Грузії.
Були в Грузії?
Два рази так була в Грузії, але це в дитинстві якраз.
Угу. О, здорово.
У мене дитинство, у мене пройшло грузинське дитинство. Так, таке було.
Також враження
Угу.
Так. Так що ми покопалися в своїх...
дитяче виходить. Слухайте, здорово.
Спогадах.
Слухайте, а Параджанов вже в своїй творчості використовував дуже різні матеріали, навіть, ну, нетрадиційні, я б так сказав, часто вимушені. Ну, це просто такий вже еталонний, можна сказати, приклад, коли він, будучи у в'язниці, з фольги, якою закривали, ну, кришечки фольгові, до якої бутилки від пляшки від кефіра закривали, він таку медаль, що називається, зробив.
Угу. Трішки, да. Угу.
Антоніо Ногуера потім створив із срібла, вилив цю реальну медаль. Марія, ви також щось незвичне використовували в виставі? Чи поєднували різні якісь матеріали?
Ми використовували багато всього цікавого і незвичних поєднаннях, скажімо так.
Угу.
Там будуть цікаві такі несподівані речі, які стануть і дуже, і так у нас буде цікаве вкраплення, як це правильно сказати, медіа, ну, да, ну, анімації, тобто медіа також,
Анімації. Угу.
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 мапінгу. Тобто там будуть ще, у нас є Ася
Кравчук.
Кравчук, наша дизайнерка, яка малює ці анімації також.
Угу.
Тобто у нас деякі там історії, вони оживають на анімації, на екранах, там на декораціях. Тобто там буде багато всього. Так ми намагалися, так як і Параджанов, дивувати і фактурами, і об'єктами, <laughs> і відео.
Ай, здорово, слухайте, ну просто вже в нетерпінні, чесно кажучи, дуже хочеться подивитися. Здорово, що театр ляльок постійно дивує чимось, причому не просто, знаєте, дива заради дива, так би мовити, а щось глибоке і дуже, дуже цікаве, і те, що, ну, припадає, як правило, до душі. Дякую дуже. Я так розумію, репетиції зараз йдуть просто вже на такому завершальному етапі, коли вже, да, всі також в нетерпінні.
Да, ну хотів би запитати, задоволені чи ні, ну не можна того питати, само собою. Хай все буде добре, я сподіваюся, що все буде добре. І, ну, може, трішки зарано бажати успіху, от, тим не менш, все одно побажаю. Хай все буде добре і хай якомога більше глядачів захоплюються вашою виставою. Дякую дуже. Нагадаю, що говорили ми зараз про прем'єру вистави, яка от-от готується, і буквально студії мої гості підуть на прогон черговий. Вистава про Параджанова, про Сергія Параджанова, яка називається «Балкон для Параджанова». А говорив я...
Балкон дитинства Сергія Параджанова.
Балкон дитинства Сергія Параджанова, вибачте, отак, я так скоротив. Да, «Балкон дитинства» Сергія Параджанова. Говорив я з режисеркою-постановницею Алісою Гладковою і сценографкою Марією Погребняк. А зараз ми невеличку музичну паузу, як зазвичай зробимо, потім повернемося вже з іншою темою.